Про те, що говорив президент нашої країни, адже він також зазначав про ту ситуацію, яка є. Він також відвідував це місто так нещодавно. І Зеленський заявляв про те, що українські підрозділи мають необхідні результати в районі Покровська. Президент України Володимир Зеленський заявив, що є необхідні результати в підрозділі, які знаходяться в районі Покровська Донецької області. Є необхідні результати і в наших підрозділів, які воюють на цьому напрямку. Наші штурмові підрозділи, наші оператори сил безпілотних систем, наші воїни Нацгвардії, військової служби правопорядку, ГУР та, звісно, усіх тих наших бригад, які захищають Донеччину. Ну і раніше повідомляли, що штурмовики чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля» повернули український прапор на будівлю міської ради в Покровську. У заяві Генштабу йшлося, що сили оборони продовжують ударно-пошукові дії у Покровську. Оточення українських підрозділів та частин немає. Володимир Зеленський заявив, що на Покровському ситуація залишається складною, але оточення підрозділів Сил оборони України там немає. Тобто дійсно бачимо з вами, що ситуація, вона там постійно змінюється. Ми з вами постійно про це говоримо. Подекуди, знову ж таки, є просування у рашистів. Наші Збройні Сили України роблять усе, щоб відтіснити ворога якнайдалі, щоб зберегти якомога більше життів наших людей. Це є найперший і найважливіший пріоритет для наших захисників та захисниць. І ми з вами це прекрасно розуміємо. Знову ж таки, рашисти в планах то на півоточення, на півколо взяти, то повністю. І говорили також ще з вами деякі військові та аналітики, експерти і військовослужбовці зазначають про те, що на Запорізькому напрямку також зараз там не дуже про нього багато говорять, не так багато, як про Покровський напрямок, але він також залишається дуже складним та дуже важливим відтинком фронту. Тобто, дійсно, схід та південь нашої держави, рашисти, вони зараз якраз таки в той період, коли ще, знаєте, не дуже холодно, тобто це не мінуса величезні, коли зимою, так, це може відбуватися, коли плюс-мінус зараз нормальна погода, сонячно, сухо, тепло подекуди, так. Знову ж таки бачимо, що рашисти зараз якраз ось цей період до початку сильних морозів, до початку великих опадів намагаються максимум із нього витиснути, але знову ж таки розуміємо, що наші Зе Ес У, вони відтісняють, вони тримають оборону, за що ми їм неймовірно вдячні, тому що це просто неймовірна титанічна праця. Вони кожного дня дійсно ризикують своїми життями. Ми маємо з вами це розуміти, і ми маємо бути дуже і дуже вдячними нашим Зе Ес У. Тож, вкотре хочу закликати і вас, шановні глядачі, не забувайте підтримувати збори наших військових, перевірені збори, обов'язково їх поширюйте.
Обов'язково доєднуйтесь і пам'ятайте про те, що малих донатів не буває.
Так само, як вона складна і на фронті. Це, друзі, не якась там, знаєте, панічна історія, це просто констатація реальності, яка нині є. Адже краще знати реальність, ніж малювати собі якихось рожевих поні в небі. У силах оборони Півдня заявили, до речі, що ворог намагається інфільтруватися у населені пункти на Запоріжжі і Дніпропетровщині. Дійсно, зараз вони розвивають наступи на цих напрямах, а не лише на Покровському. Тому, певне, і є коментарі, що на Покровщині не найскладніша ситуація. Але, як запевняють у Силах оборони Півдня, зокрема це повідомив речник Владислав Волошин, росіяни не захопили, наприклад, Павлівку. В районі Плавнів тримається сіра зона, бо раніше про проблеми із Павлівкою і районом Плавнів повідомляв аналітичний центр Deep State. Вони кажуть, ні-ні, окупації Павлівки в Запорізькій області немає.
Ну і далі знову ж таки будемо з вами говорити про новини з фронту, адже там ситуація вона дуже і дуже динамічна зараз на сході нашої держави, вона залишається такою. І начальник управління штурмових підрозділів Валентин Манько опублікував також наступний допис у своєму телеграм-каналі. Саме він розповів про актуальну ситуацію в зоні відповідальності штурмових підрозділів. Сумський напрямок. Тривають стабілізаційні дії, відзначається активність малих груп противника, які намагаються просочитися у сірі зони. Ситуація контрольована, ворог зазнає втрат. Куп'янський напрямок. Відзначені локаційні сутички на окремих ділянках, противник діє малими групами. Ситуація під контролем ваших підрозділів. Костянтинівський напрямок. Активних штурмових дій противника не зафіксовано. Наші підрозділи утримують позиції, ситуація стабільна. Добропільський напрямок. Штурмові підрозділи провели низку ударно-пошукових дій. Противник намагався здійснити просування, але був відкинутий. Ворог поніс суттєві втрати, ситуація стабілізована. Покровський напрямок, про нього поговоримо дещо пізніше. Новопавлівський. Підрозділи проводять зачистку населених пунктів, де ворог намагався закріпитися у кількох секторах. Противник був відкинутий, зазнав втрати. Наші війська отримують ключові позиції. Дніпровський напрямок, ситуація стабільна, штурмові підрозділи проводять блокувальні та пошукові заходи. Ворог поніс втрати, позиції утримуються. Запорізький напрямок. Тривають стабілізаційні дії, противник активних спроб просування не здійснює. Наші підрозділи виконують зачистка, закріплюються на визначених рубежах. Ну і, до речі, далі ще, як і обіцяла, поговоримо дещо детальніше про Покровськ, про східну частину нашої країни і про те, що там зараз відбувається. Адже, знову ж таки, останніми тижнями активно говоримо з колегами саме про це, тому що Ситуація, повторюсь, динамічна, вона змінюється щодня і, знову ж таки, завжди оновлену інформацію з вами обговорюємо. До прикладу, аналітичний проєкт «Мапа Діпстейт» дописує зараз наступне. Завчора ворог провів на Покровському відтинку сто штурмових дій. Це свідчить про те, що ворог намагається пришвидшитися та не шкодує ніякі резерви. Для розуміння, за весь дві тисячі двадцять п'ятий рік більше було лише три та третього, так, перепрошую, та четвертого травня. Зараз на своїх екранах ви можете бачити якраз таки інфографіку, як це все відбувалось. Ну і знову ж таки, а, саме сто тринадцять та сто п'ятнадцять відповідно було так штурмових дій, зазначають аналітики. Тобто бачимо, і графік показує, ситуація вона постійно змінюється, вона є дуже і дуже динамічною. Ну і також ще військові розповідають подробиці з приводу тих боїв, які зараз точаться за місто Покровськ. І ось, до прикладу, також ще й начальник розвідки зенітно-ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж» Данила Борисенко. А у ефірі телемарафону нашим колегам він розповідав про те, що, далі цитую, «Ситуація справді дуже складна. І з нашого боку основна складність в тому, що задіяна велика кількість різних підрозділів, як Зе Ес У, та й Національної гвардії, так і військової служби правопорядку. Дуже багато спецпризначенців», пояснив Данило Борисенко. Військовий додав, що через це важко синхронізувати, перепрошую, дії всіх бійців із різних підрозділів і, за його словами, надзвичайно відповідально і важко координувати дії всіх відповідних осіб і підрозділів, щоб проводити ударно-пошукові операції, блокувати підрозділи противника, просування в межах Покровська, паралізувати його логістику та можливості, а також відстежувати точки зльоту його полігонів.